Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Спів безпочаткове Слово Отцеві і Духові, від Діви народжене на спасіння наше, оспіваймо, вірнії, і поклонімося, бо Ти благозволив плоттю зійти на хрест і смерть перетерпіти, і воскресити померлих славним воскресінням Своїм. У Тобі, Мати, вповні спаслася душа, створена за образом Божим, взявши бо хрест, пішла Ти за Христом і ділом начала, не про тіло дбати, бо воно тимчасове, а про душу єство безсмертне. Тому, преподобна Марія, разом з ангелами і радіє дух твій.